Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Країна-агресор продовжує терор мирного населення, завдаючи подлі удари по об'єктам інфраструктури. Сьогодні вночі у Криворізькому районі ворог завдав удару по промисловому підприємству та одному із об'єктів енергетичної інфраструктури в межах міста. Є серйозні руйнування, слава Богу, без втрат. Для ліквідації наслідків ворожого удару були оперативно задіяні всі необхідні служби. Шановні земляки, підприємці та всі мешканці Кривого Рогу, прошу послухати мене уважно. Ситуація в енергетиці країни дійсно критична. Для запобігання повним аварійним відключенням у нас у місті, як в інших містах країни, введено режим суворої економії. Ще тиждень тому Кривий Ріг на 60% зменшив вуличне освітлення, лише центральні вулиці зараз, на 50% скоротив рух міського електротранспорту, тобто у нас на 50% менше зараз трамваїв, тролейбусів і потягів скоросного, мінімізував електроспоживлення на спортивних та культурних об'єктах, обладнання таких об'єктів, як льодова арена та низки інших, відключено взагалі. Мінімізовано енергопостачання на промислових та комунальних підприємствах міста. Відключені освітлення та ілюмінація у парках, скверах тощо. Зроблено багато, але у цій ситуації, що склалася, недостатньо. Тому об'єктам бізнесу вже спрямовані приписи повністю відключити рекламу та ілюмінацію. Також вони повинні мінімізувати електроспоживання всередині приміщень. Вимога до керівників підприємств усіх форм власності суворо дотримуватись обмежень споживання електроенергії також закріплена сьогодні у рішенні Дніпропетровської регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В кожному районі Кривого Рогу створено робочі групи, до складу яких входять представники силових структур. Вони жорстко контролюватимуть виконання правил режиму суворої економії електроенергії. З 17:00 вулиці міста патрулюють зведені мобільні бригади за участю співробітників поліції, інших силових структур. Порушників правил відразу повністю відключають від енергопостачання. Наголошую, винятків не буде ні для кого. Наразі ці робочі групи працюють і, можу сказати, відключено вже 17 об'єктів бізнесу. Це примусово відключено. Від себе можу додати, що ставлення до власників і керівників цих об'єктів буде відповідним.
Також звертаюсь до всіх мешканців міста з переконливим проханням максимально економити електроенергію. У період з 7:00 до 23:00 споживання електроенергії має бути максимально обмеженим. Використання енергоємних побутових приладів, електродувок, пральних машин, сушарок, електроконвекторів та інших у цей проміжок часу має бути виключено. Ну, можна ж вночі робити. Можна ж пральну машинку на ніч запрограмувати, всі ж розуміють. Прошу всіх поставитись із розумінням до ситуації та закликаю всіх криворіжців згуртуватися у відстоюванні енергетичного фронту. А всіх незадоволених прошу згадати про наших воїнів в окопах і як їм там зараз. Не час влаштовувати дискусії, зараз треба вижити. Просто вижити. Впевнений, усі разом ми впораємося. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то ситуація напружена, але повністю контролюється Збройними силами України. Вдень обстрілів окупантами Криворізького та Нікопольського районів не було. Завдяки відвазі та майстерності наших військових окупанти зазнають значних втрат у живій силі та техніці. За даними оперативного командування «Південь», тривають активні бойові дії вздовж лінії зіткнення. Нашою штурмовою авіацією нанесені удари по пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів БУК-2М, ТОР та «Панцир». Втрати ворога за добу – це 6 танків, 9 одиниць автобронетехніки, 2 гаубиці 152-го калібру та ворожий безпілотник-розвідник. Також знищено два склади боєприпасів у Бериславському районі. Незважаючи на усі труднощі, у самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. В місті злагоджено функціонують усі органи влади, працює громадський транспорт, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства. Лікарні забезпечуються необхідними медикаментами. Місто живе та працює на перемогу. Дякую всім, хто робить свій внесок у нашу спільну справу. Ми вистояли вже майже 8 місяців і показали, що вміємо перемагати ворога. Впевнений, що і надалі ми впораємось із будь-якими викликами. Нас не зламати. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. І запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!